Всім привіт! На каналі 14 Карат. Вчора купили пару містиків. І коло мене сидить талісманчик і вибив вчора Чіфтейна. О, і дві вісьмерочки. Зараз покажу. От такого ТВКшку і титанчик. Купили сьогодні 5 містиків і попробуємо вибити з них щось.
Зараз ми відкриваємо 5 коробочків. З вас лайкосик і підписка. Відкрити.
Давай, сертифікатик нам.
Сертифікатик. Відкрити.
Ну, сертифікатик, сертифікатик, давай нам. Давай один сертифікатик. Один сертифікатик. Не дає. Не дає. Давай, остання коробочка. Сертифікатик, давай, давай, сертифікатик нам.
Сертифікат.
Ну нічого. Другий раз повезе.